Щоб свята пройшли безпечно, прикарпатські рятувальники розповіли, як зустріти Новий рік та Різдво без будь-яких надзвичайних подій. Попри не зовсім святковий настрій через війну, чимало людей все ж встановлюють у своїх домівках ялинку. Щоб зелена красуня приносила тільки радість, рятувальники нагадують основні правила безпеки.
Ялинка повинна бути встановлена на стійкій основі. І саме найбільш пожежну небезпеку несе в собі не сама ялинка, а як в більшості горючі матеріали, якими можуть прикрашатися ялинку, що категорично забороняється. А також в більшій мірі свою небезпеку несуть освітлювальні гірлянди.
Прикрашати ялинку можна тільки сертифікованою продукцією.
Не треба брати самий дешевий варіант, бо тому що, як правило, дешевий варіант, він більш схильніший до аварійних режимів роботи. Перше, по-друге, якщо вже підключаєте гірлянди, то, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб вони були під наглядом в більшій мірі. Не допускайте максимально дітей до гірлянд, так як діти, то і діти, ви самі розумієте. І основну небезпеку в самих гірляндах несуть блоки регулювання і підключення, так як є там багато електричних схем, а враховуючи теперішні події з електрогосподарством, що є факти вимикання електроенергії, то можливо навіть перебої в цих блоках і не виключений факт займання.
Використовувати піротехнічні вироби, зокрема салюти та петарди, нагадує надзвичайник, під час воєнного стану категорично заборонено.
Проте, коли вже ми переможемо і коли дозволять використовувати піротехнічні вироби, тому, будь ласка, в першу чергу зважайте на те, що виріб повинен бути сертифікований, так як на цьому виробі є сертифікат якості, отакий трилисник. Повинна бути інструкція виключно на державній мові. Допускаються і інші мови, але повинна бути інструкція на нашій державній мові. І, відповідно, інструкція з експлуатації. Далі. При використанні піротехнічних виробів дотримуватися заходів безпеки якого плану? Встановлювати і використовувати піротехнічні вироби старайтеся на відкритих майданчиках, подалі від будівель, особливо подальше від закладів, будинків престарілих, навчальних закладів.
Також рятувальники наголосили на правилах використання вогнегасників. Це найрозповсюдженіший та найнадійніший первинний засіб пожежогасіння. Вони бувають трьох типів.
У даному випадку це є порошковий вогнегасник. Вони бувають 2, 5, 10 і більш літрові, відповідно кілограмах порошку. Також є ще вуглекислотні вогнегасники і пінні вогнегасники.
Два типи вогнегасників, зокрема порошковий і вуглекислотний, дозволяє гасіння проводити обладнання під напругою, тобто під током на хлопський розум.
Раз у рік потрібно проводити технічний огляд вогнегасника.
Якщо періодично не проводити технічні огляди, відповідно втрачається тиск повітря в безпосередньо балоні, і спрацювання порошку вогнегасника фактично неможливо.
Перед будь-яким використанням вогнегасника важливо визначити безпечну відстань, при цьому врахувати задимлення приміщення.
Враховуйте, що відбувається залягання порошку в вогнегасниках. Щоб його привести в нормальний робочий стан, вам необхідно провести його простукування або стрісання порошку. Таким методом. Також на вогнегаснику є запобіжна чека. Вона досить легко витягується, виривається чека в свою чергу, переводиться в робочу руку, у кого права рука, у кого ліва, виходячи з фізіології, переводите відповідне положення, направляєте раструб до полум'я. Мінімальна дистанція перебування до полум'я – це є 1 метр.
Перед подачею порошку на полум'я треба зробити попередній пуск, створюючи так звану хмару.
І в подальшому круговими рухами проводити гасіння безпосередньо предмета чи речовини, чи іншого приладу, який горить. Врахуйте один момент, що після роботи вогнегасника буде дуже сильне, у випадку порошкового вогнегасника буде дуже сильне запилення приміщення порошком, що в свою чергу погіршить умови дихання. Вам треба негайно покинути приміщення.
Крім того, упродовж місяця рятувальники відвідували освітні заклади, щоб перевірити, чи правильно там встановлені ялинки. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».